Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось такі результати в продажах нашої маркетингової агенції та наших власних магазинів і при їх витратах на рекламу, щоб ви були в курсі, що там відбувається. Сьогодні обговоримо з вами 5 конкретних порад, які покращать видимість, як наслідок якість вашого магазину і, скоріш за все, як наслідок збільшать продажі. Розбираємо в першу чергу власний досвід і зачепимо деякі поради з останнього навчання Etsy, які ми розбирали в цьому відео. Якось так. Якщо тобі буде корисно або цікаво, лайк, підписка, дзвоник. Ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок, почнуть щось робити, зробить нашу економіку та країну краще, як і своє життя. Дякую, буду вдячний. Порада номер 1. Найважливіші ключові слова на початку тайтлу. Ми з вами неодноразово говорили, що в тайтлі 50 перші символів ранжуються найкраще. Нагадую вам про це. Для того, щоб зрозуміти, що це за 50 символів, умовно можете піти в пошук Etsy, подивитись, які там символи відображаються, або просто в Гуглі вбити якийсь там сайт і подивитись, яку кількість символів ви бачите саме в цьому тайтлі. І це ваш оцей золотий момент, золоті буковки, щоб ви чітко показали ваші ключові слова, які з найбільшою вірогідністю принесуть вам клієнта і продаж, плюс ще в цих рамках цієї всієї інформації описали, що є ваш продукт, що воно в поєднанні з нашою фотографією дають чітку картину, що є наш продукт для клієнта. Тому, будь ласка, контролюйте цей title, ви знаєте, які ключові слова для вас є основними в вашому магазині, що є ваш продукт. Або, наприклад, ви тестуєте гіпотезу. Тобто ми таким чином працюємо, що ми, наприклад, там на 3 місяці вперед ставимо, що ми хочемо відтестувати отакі, отакі, отакі гіпотези, умовно, там housewarming gift, там, або там п'ята річниця, там, і ми тоді контрольовано використовуємо ці теги на початку тайтла для того, щоб надати їм, скажімо, можливість нам якомога краще проіндексуватись, і далі дивимося на реакцію людей, поведінку, чи їм подобається, чи заходить, чи купують, чи індексується це вся двіжуха, чи ми просто в молоко стріляємо. Якщо все індексується, ми далі можемо з цим працювати, залишаємо як робочу модель. Якщо ні, тоді гіпотезу відкидаємо і заводимо іншу. Чому на 3 місяці я кажу? Тому що на Etsy ж індексація довга, і нам треба час, щоб лістинг проіндексувався, щоб там первинно тільки 2 місяці він там буде себе шукати. Тому ми даємо йому шанс побути в пошуку і зрозуміти взагалі, що буде з цим відбуватись. Тому раджу вам також щось таке подібне використовувати. Другий пункт дуже важливий: думайте як клієнт. Дуже часто у нас є оця проблема нашої бульби, так, в якій ми живемо. І ми в цій бульбі живемо зі своїми колегами, наприклад, ми там виготовляємо певні товари, ми про них говоримо трошки інакше. Покупець зі своїм сценарієм використання — це взагалі інша історія. І нам треба думати, який сценарій так використання буде конкретно в нашого продукту, який ми виготовляємо. Думати, аналізувати, тобто класний інструмент регулярно аналізувати, перепитувати з клієнтами, що взагалі як, зайшло їм, не зайшло, там побажання або які там найчастіше питання вони задають, Для того, щоб ще краще для себе зрозуміти логіку. Тому що, умовно, ті самі м'які іграшки можна купувати як і дитині, так і там подружці, там на якусь там річницю. Так, це може бути оцей подарунок, коли люди хворіють, як там get well soon, так? Тобто взагалі сценарії використання різні, а по суті, а для нас це може бути просто подушка там з кроликом, умовно. Тому із лайфхаків тут, будь ласка, зверніть увагу на те, що клієнт рідко розуміє, що він хоче. Якісь там технічні характеристики намагайтесь не використовувати там в тайтлі, в тегах і так далі. І ми часто, як виробники, можемо писати в тайтлі там матеріали, якісь там розміри, якийсь там об'єм, технічні характеристики, а людина так не шукає. Дуже часто людина, коли заходить, вона на Etsy особливо, вона ще навіть не знає, що вона хоче купити, і вона буде все шукати там іншим способом. Із лайфхаків, будь ласка, не пишіть там розміри як технічні характеристики в тайтлі, як ми це говорили. Якщо десь щось це важливо, ви вже зможете це зобразити або в описі, а ще краще продублювати в банерах, щоб людина це точно побачила. Це зрозуміло. Далі, наприклад, якщо у вас там якийсь там малюнок, щось ви там з цим пов'язано на якомусь носії, там на чашці, на чому завгодно, умовно, оцей там приклад, так що чашка з карибським сансетом, типу Caribbean Sunset, типу там розмір такий і так далі. Ми самі крадемо в себе можливість зобразити в цьому місці щось суперкорисне. Суть в тому, що думайте як покупець, уникайте таких от моментів, таких от пасток, в які наш мозок наш буде затягувати, а ми іменно ні, ми свідомі, ми шаримо. Ось, як казав, приклад даремно витраченого місця. Ну, мало хто починає шукати з holes і ще й з таким от об'ємом, а ми це взагалі використали як ключове в своєму тайтлі. Зрозуміло, нам, як не носіям мови, можна там гратись із eRank, там дивитись попит, як люди шукають, так і гратись з там чатом GPT або іншими мовними моделями. Так, ми можемо дивитись у себе в рекламі, так дивитись в тегах, які у нас працювали, або які ми не використовували, а вони у нас з'явилися. Таким чином, еволюційним шляхом ви краще будете поступово розуміти вашу аудиторію, що конкретно їй треба, як вони вас шукають і знаходять і там купують. Якщо коротко говорити про те, яким має бути title, то нам, по суті, треба писати, що є наш продукт і його сценарій використання для людини, щоб вона конкретно розуміла, що вона купує і що вона буде з ним робити. А ще й ми цей контентом підсилюємо, тоді вау, супер бінго. Із цих двох моментів, що продукт і сценарій використання, ми робимо з вами оці long tail keywords. Це ось це, значить, тут ми тут показуємо на екрані, бачите? Напевно так. Принцип формування лонгтейлів можна зберегти і для тегів. Раніше у нас і зараз у більшості магазинів ще є можливість 20 тегів, 20 символів в тегах використовувати, але Etsy її розширює вже там на великій кількості наших магазинів вже там до 30 можна використовувати. Тобто можна цю інформацію враховувати, там плануючи вашу подальшу роботу на Etsy, вашу стратегію, які ви теги будете виставляти, майте це на увазі, що у нас буде плюс 10 символів ще в наших тегах. Тому що це ж постійне питання, хочеться іменно а не вистачає пару символів, щоб чітко донести, що є наш продукт, і починається оцей О, куди ж його розмістити? Чертоги разуму починається, так? Ну, коротше, знайте цю інфу. Longtail и дозволяють нам звузити максимально запит в сторону меншої конкуренції. В чому логіка цих лонгтейлів? Умовно, ми з вами беремо wooden lamp. От у нас є wooden lamp. Скоріш за все, там буде шалена конкуренція. Або ми можемо з вами взяти handmade lamp. Точно також буде велика конкуренція. Але ж нічого нам не заважає звужити цей запит для того, щоб зменшити конкуренцію і збільшити вірогідність покупки. Конверсія, те, за що ми боремось безкінечно. Умовно, wooden handmade lamp for desk. Тобто тут конкретно для стола зрозумілий сценарій використання. Потім там Modern Wooden Lamp, тобто стиль, в якому так ця лампа виконана. Також ми звужуємось. Мені подобаються оці там приклади, коли там anniversary, але там, ну, річниця, але воно там перша, друга, п'ята. Те саме там для дітей конкретного якогось віку. Не просто там подарунок для дитини, а якого віку дитина також. Тобто ці всі звуження, вони нам реально таки допомагають. І там оці дні народження, там 50 років, 55, там 60 буде сильно відрізнятись товар, ніж у людини там 15 років день народження, або на день народження найкращої подруги, або там день народження матусі там і так далі. Тому продумайте ці моменти, де long tail keywords ви можете так для збільшення своєї конверсії, для більшої вірогідності покупки отримати. Тобто нам на старті особливо не потрібен там весь трафік, якийсь там нульовий, коли у нас немає продажів відгуків. Нам конкретно потрібні цільові наші люди, які здійснять покупку. А якщо, наприклад, ти або ви, виробники класного товару в Україні, маєте стабільні продажі, маєте класний продукт, хочете вийти на міжнародний ринок, в першу чергу на ринок США, і потестувати там гіпотези з мінімальними інвестиціями, то Etsy – це ідеальний майданчик для того, щоб це зробити. А наша маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це ідеальне місце, щоб для вас потурбувались, і ідеальне місце з орієнтацією на результат. Маємо досвід в понад 50 нішах. Для нас основна метрика – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, і подальший їх розвиток. Будемо раді з тобою попрацювати, якщо тобі також цікаво. Пакети для співпраці можна подивитись на нашому сайті. Якщо в тебе є бажання попрацювати або там є якісь питання, там сумніви по продукту, по контенту, наскільки він актуальний під Etsy, залишай заявку або пиши нашому менеджеру. Ми все тобі щиро та людяно пояснимо. І буду радий попрацювати разом, або якщо в тебе просто все вийде, також буде класно. Дякую, їдемо далі. Повертаючись до нашої Wooden Lamp, ми можемо взагалі написати от там, наприклад, Rustic Wooden Lamp for Bedroom. І тоді у нас є взагалі ключові слова Rustic Wooden Lamp, Lamp for Bedroom. Просто окремі слова ми поєднали в одну фразу. Люди будуть і так, і так шукати. І ще й максимально звузили, тому що показали сценарій використання, що конкретно робити з нашою тією та wooden лампою. Чудово! І ще й контент показали. Вона десь там от біля bedroom знаходиться. Офігеть. Чітко, молодці. Ей, лайк ставили, дзвоник. Цей цікаво, корисно. Може, допоможемо іншим подивитись. Дякую.
Точно. Багато хто з нас там пише, наприклад, в форматі от такому там handmade rustic vintage wooden lamp for bedroom. І там ще, от, там, ще вам варіанти, так як це можна написати. Тут я розумію вашу логіку прекрасно, тому що ми як там не знавці мови там і так далі, ми свої там ключові слова максимально сюди розміщуємо. Що ми радимо робити? Все ж таки звузувати, щоб на предмет того, як буде конкретно шукати людина, от як ми з вами говорили раніше. Тому що тут так дійсно, і за принципу пошуку на Etsy алгоритм побачить і цю букву там, і вінтаж він може побачити, і for bedroom, і lamp, і це все поєднати в один запит і показати людині. Знову ж таки, для алгоритму, щоб покращити для нього, полегшити для нього можливість знайти наш магазин, нам в ідеалі максимально точно попасти в те, що буде писати людина. Тобто, як людина і буде шукати, і якщо, наприклад, я напишу там Rustic Wooden Lamp, а ви напишете там Rustic Vintage Wooden Bedroom Lamp, коротше, якось так. Тут конкретно буде такий запит, наприклад, як людина ввела, а тут доведеться алгоритму це все збирати, то пріоритет отримує цей лістинг, який безпосередньо чітко вписав, як пише людина в пошуковому запиті. Тому просто ви пам'ятайте цю інформацію, використовуйте. Оцей прикол, він не є там супергробою помилкою, але бажано вчитись або уникати його, або поступово вчитись від нього відходити для того, щоб чіткі входження максимально писати. Знову ж таки, повертаємося до того, що в тегах також можна буде розміщувати більш довгі запити, і конкретно можна буде за 30 символів закривати прям такий гарний-гарний запит людини для нашого продукту. До речі, Etsy нам допомагає. Раніше, як в Гуглі було, що ми можемо опуститись з вами там в кінець сторінки і подивитись конкретні формулювання під title, те, що нам Etsy пропонує. Якщо у нас немає ідеї, можемо брати звідти там зі схожого продукту. Насправді реально таки помічна штука. І обов'язково в свої тайтли не забувайте ставити гіфти і взагалі формулювання з подарунками, тому що маркетплейс Etsy для подарунків, особливо ці подарунки там до 35 баксів, там до 40 чеки, там недорогі товари, це прям взагалі must have, тому що дуже часто люди йдуть, от хочуть купити щось, не знаю що, на Etsy багаті, купують в великій кількості. Зрозуміло, що коли там чек росте, то там вже йде така більш персоналізована підготовка для подарунку. Очевидно, що там товар там за $500 не будуть так часто дарувати, як за 20. Логічно, містер Інтелект. Дуже дякую за поради. Коротше, включаємо подарунки. Я казав вище, ми для себе там на 3 місяці наперед стратегію розроблюємо, бо змінюються місяця, бо змінюються свята, до яких ми готуємось. Там, як ми знаємо, на Etsy 3-4 місяці до події нам треба буде до неї готовими. Так? І ми тестуємо різні концепції, що підпаде під наш продукт. Порада номер 3. Будь ласка, не використовуйте теги з одного слова в своїх тегах. Зараз у нас там кількість збільшується, це наша можливість максимально звузити так наш запит. Тобто ми маємо розуміти, що коли ми використовуємо тег з одного слова, ми крадемо в себе можливість розширити семантику, показати ще якійсь кількості людей Розказати про наш продукт. Ми такі, у мене є 6 символів, я їх використаю, клас, більше не хочу, не треба. Звісно, що ж ми всі хочемо, щоб було більше заходів в магазин, продажів, покупок. Тому намагайтесь думати не в рамках одного слова в тегі. Бо регулярно досі зустрічаєш, що це там gift, там handmade, там, або просто Mother Day. Це два слова, але суть та сама. Домагаємось до Mother Day хоча б додати gift, а там до хендмейду конкретно описати, що є наш хендмейд, і чим вужче, тим краще, як ми по суті з вами вище говорили. Тут діють ті самі принципи, які ми з вами говорили, там і подарунки там на 40-й, 30-й, 21-й день народження. Тобто пробуйте максимально звузити позиціонування там для якого там дня народження або для яких днів народження підходить ваш продукт. Знову ж таки, якщо у вас там якась супер запара, і ви розумієте, що саме конкретно одно слово прям чітко описує мій продукт і навіть сценарій його використання там взагалі, то ну чудово, звісно, залишайте там одне слово, але ну таке прям супер рідко буває. Якщо в вашому конкретному випадку, там, наприклад, є одне слово, яке чітко описує продукт і його сценарій використання, пишіть в коментарях, цікаво буде почитати, подискутувати на цю тему. Якщо ти тільки починаєш на Etsy, то у нас є курс від нуля до стабільних продажів. Це конкретно для новачків, де ми з тобою конкретно за руку підемо, зберемо теги, заповнимо лістинг, що на що впливає, індексується, як працювати з рекламою, що треба зробити. Конкретно набір речей, інструментів, поведінки, що нам треба робити для того, щоб вийти з нуля на стабільні продажі. І як бонус, після проходження курсу тебе додають в чат, де є наші менеджери, і також періодично я там знаходжусь, де ти можеш задати питання, наскільки тобі засвоєна інформація, тому що для нас ключове це саме твій результат. Ми на це і орієнтуємося. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, будемо раді тобі допомогти в твоєму шляху на міжнародний ринок. Егегей, огой. Дякую. Четверта порада: не робіть повтори в тегах. Прям, будь ласочка, я вас сильно прошу. Мало того, що Etsy нам просить там не дублювати там атрибути, категорії і так далі в тегах, в чому в мене є, скажімо, своя думка, і я такий, щоб краще то, що там ключове, продублювати. Але оцей момент з тим, що коли ми там заходимо в лістинг і бачимо, коли одне і те саме слово ми написали там 8 разів в одному лістингу, це, звісно, клас, питань нема, але ми ж самі крадемо в себе можливість. Там могли бути якісь інші теги, які також описують наш товар, які також описують його сценарій використання, які також можуть заохочити знайти нам людей, яким це цікаво. Як і говорили з вами в попередньому відео, що є у нас основа тегів там 3, 5, 6 тегів, які ми визначили для себе ключовими, а далі ми тестуємо і пробуємо розширити семантику. І навіть в ядрі, ну там, ну якщо ви сильно хочете повторити, ну повторіть 2 рази цей тег, ну максимум 3, ну тільки, будь ласка, там не 5 і 8, це регулярно зустрічаю, не крадіть у себе можливість показати себе в пошуку. От, наприклад, як тут зробили люди, тобто люди тут самі скетчбуком так заспамили умовно свій лістинг, що вкрали можливість розширити семантику. І ось другий приклад, де ми там обмежену кількість разів вказали, що є наш продукт, а далі його сценарій використання. Або просто розширення семантики. По якості розширення семантики сценарій використання нічого не говоримо, тобто людина, яка сама це робила, там у неї своя логіка є, Вона її притримується. Сама просто суть підходу правильно. Трошечки описали, що є наш продукт, не заспамили і далі вже розширюємо семантику. Користуйтесь, будь ласка, не нехтуйте цією інформацією. Воно буде вам корисне, помічне, скоріш за все. П'ятий пункт – не повторюйте інформацію з атрибутів. Те, що ми з вами вище говорили. От у нас є так атрибути в лістингу, ми заповнюємо певні характеристики, і це все впливає на пошук Etsy. І офіційна позиція Etsy взагалі не повторювати, типу це буде ранжуватись прям суперово і так. Ми на власному досвіді як підходимо? Якщо це якісь там специфічні там розміри, об'єми, умовно там довжина там плаття, там кишені в платі, певні такі моменти, ми це вказуємо в атрибутах, то очевидно, всі ці моменти ми не дублюємо в тегах. Ми знову ж таки не крадемо в себе можливість, тому що люди так шукати не будуть. Тобто ми так в атрибутах з вами покажемо всі характеристики в лістингу, нам треба вже пропрацювати з людиною, там і на банерах це зображити, і там якось схематично, і в атрибутах, щоб воно все було чітко, щоб у людини не було нуль питань, коли воно потрапить до нас з вами в лістинг. Але якщо це щось там ключове для нас, умовно там подія там весілля якесь або щось, якісь там речі, і нас чітко товар конкретно під цю подію, то я завжди підсилюю ці ключові теги для того, щоб крім атрибутів ще в тегах показати, тому що ну, це реально для мене ключовий тег. Тому таким чином користуємось, фільтруємо від того, що дійсно, як люди не шукають, які атрибути, ну, нам достатньо вже в принципі, щоб вони були в атрибутах. Якщо ми хочемо сильно, скажімо, Etsy показати, на що ми спеціалізуємось, тоді ми вже там конкретно описуємо, що це так, тому що, знову ж таки, це потім іде наш далі оцей показник tag occurrences, який ми використовуємо, частоту використання тегів в своєму магазині, це впливає на загалом картину по тегів. Тобто, враховуючи всю цю суму цих всіх приколів, факторів, які впливають на алгоритм, то основні ключові слова однозначно ми дублюємо. А описові, технічні, ну просто, ну дякую, в атрибутах вказали, ну не крадіть себе місце, будь ласка. Розширюйтесь, будьте моцними, потужними. Гей. Отже, SEO Etsy не закінчується ніколи, нам завжди є що підкрутити, завжди є що потестувати і яким чином рухатись далі. І алгоритми це люблять, і ми маємо це полюбити, якщо ще не полюбили. Не забувайте слухати Etsy, дивитись статистику, що у вас спрацьовує. У вас з часом сформується своя аудиторія в магазині. На досвіді можу сказати, що в кожному магазину на Etsy реально своя аудиторія зі своїми інтересами, зі своєю віковою групою, зі своїми там вподобаннями. Бажано слухати би свою аудиторію, дивитись, хто вони, що вони, чому вони купують у вас, дивитись теги, по яким вони до вас переходять, і аналізувати, що у нас за аудиторія, що ми можемо ще, як ми можемо ще попрацювати, які там, або потестувати гіпотези в рамках SEO. Якщо ми говоримо з вами про продукт, наприклад, ми з вами відтестували всі поради по SEO, там, з наших відео, там, знаю, з офіційного навчання, там, з якихось ще, і нічого не працює, тоді прям дуже раджу звернути увагу на свій продукт. Можливо, щось в ньому не так. Ваша оця унікальна торгова пропозиція чомусь не влаштовує покупця. Можливо, сам продукт не дає цінності, можливо, там Контент поганий, можливо, доставка довга, можливо, там вже конкуренти там вбили цей ринок, і ти просто не можеш просунутися зі своїм класним продуктом на цей ринок. Таке також може бути. Тому, скажімо, даємо собі певний час на тестування загальних гіпотез, потім робимо висновки, тестуємо подальше. Якщо прям все, все, все не спрацьовує, повертаємось декілька кроків назад, дивимося, що з продуктом. Ну або робимо всі ці речі паралельно, чого я вам насправді і бажаю. Якщо вам було цікаво і корисно, крім всіх ютубівських приколів, лайк, підписка, дзвоник. Нагадую, що для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви зараз закриєте там ютубчик і закинете гроші, будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки допомоги нашим силам оборони або безпосередньо реабілітації бійців. У вас у всіх, ви знаєте, кому донатити, є друзі, родичі, близькі люди, які на даний момент на фронті і захищають взагалі нашу з вами можливість от просто працювати. Тому давайте їм подякуємо. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.